Привіт, друзі! Я хотів би ще записати другу частину мого відео про автомобілі та права в Новій Зеландії, тому що перше відео у мене вся інформація не вмістилася. Що б я ще хотів додати за це все, що тут в Новій Зеландії переоформити машину при покупці займає буквально 5 хвилин. Вам потрібно просто зайти на сайт в інтернет, ввести номер реєстрації автомобіля і ввести ім'я, кому ви продаєте цей автомобіль. І так само своє ім'я і все. Це буквально 5 хвилин займає ця процедура. Потім я пам'ятаю, звісно, як приїхав сюди з України в 2015 році, купляв свій перший автомобіль і був трішки в шокі, що я це там купив, і ми за 5 хвилин його переоформили без різних черг, без нічого. Тобто всі процедури тут в цьому плані дуже легкі в Новій Зеландії. Що б ще я хотів казати, що ціна на бензин в Новій Зеландії зараз на даний момент 2,5 новозеландських долара. Це десь 50 гривень на наші гроші, може 55. А була перед цим, виросла аж до 3 і навіть 3,05 була, 3,10. І тут багато хто вже почав пересідати на гібридні автомобілі і на електроавтомобілі. В Новій Зеландії зараз почали розбудовувати заправки оці всі для електромобілів. Майже біля кожного супермаркету ви можете зарядити на ці швидкі зарядки свій електромобіль, і так само біля різних парків. Тобто в цьому плані Нова Зеландія зараз починає розбудовуватися. І також, якщо ви купуєте електромобіль, ви можете повернути собі кошти в розмірі, здається, там від покупки в розмірі 10-15%. І це не тільки електромобілі, гібридні автомобілі також. Але якщо це перша реєстрація в Новій Зеландії, наприклад, приходить автомобіль з Японії в Нову Зеландію, навіть БУ, і гібридний. Я, наприклад, собі ось купував Toyota Prius. І там можна було повернути на нього, ну, наприклад, якщо він коштував 10-11 тисяч, ви можете повернути До 1500 доларів ще плюс на те, що ви, типу, не забруднюєте навколишнє середовище, бо там менше вона їсть, споживає бензину і менше забруднює навколишнє середовище Нової Зеландії. Адже країна дбає про це все тут. А для електромобілів, то там ще більшу суму можна повернути. Для власників дизельних автомобілів дизель коштував раніше вдвічі дешевше, ніж бензин. То от чомусь після того, як почався коронавірус, то ціна майже зрівнялася з бензином, там буквально на 20-30 центів коштує дешевше він. Якщо бензин зараз 2,5 долара, то дизель коштує 2,20, 2,30. І раніше ще, як він вдвічі був дешевший, то, звісно, вигідніше було брати. Він дешевше коштує, але вам за кожних 10 тисяч пробігу вам ще треба платити спеціальний налог на забруднення середовища, адже дизель більше забруднює. Я не знаю, яка там сума, ну не дуже висока. У мене ніколи не було дизельної машини тут в Новій Зеландії. Тобто там за кожних 10 тисяч пробігу треба ще плюс платити налог окремий. Отак от. Дякую, друзі, що дивитеся мій YouTube канал про Нову Зеландію. Пишіть в коментарях, які вам теми будуть цікаві для розгляду в майбутньому. Я буду старатися щось підтягнути під вас. Слава Україні і до нових зустрічей!